Напередодні Великодня телеканал «Ритм» вирішив організувати толоку поблизу річки Устя, аби зробити наше місто набагато чистішим. Працівники телеканалу «Ритм» організували прибирання недаремно, адже, як запевняє керівництво телерадіокомпанії, проводити толоки – це стара українська традиція. Плюс до всього завжди приємно зробити своє місто чистішим.
Коли просинається природа, коли починається весна, всюди всі прибирають, є підготовка до Великодня. І телеканал вирішив прибрати частинку свого міста, тому що для того, щоб зробити краще своє життя, треба починати з себе, треба починати із своєї домівки, із свого міста.
Долучилися до акції також і студенти Рівненського економіко-технологічного коледжу. Яна Остапчук запевняє, що благополуччя власної домівки залежить від самих жителів.
По-перше, ми маємо дивитися за своєю домівкою. А своя домівка – це наші вулиці, і парки, і проспекти, і так далі.
Збирання сміття та замітання території вздовж Усті супроводжувалося з гарним настроєм та гумором працівників телеканалу «Ритм». Взагалі, чим ви тут займаєтесь?
Знаете, я очень рад, что нам удалось собрать единомышленников, людей, которым не безразлична культура, чистота, природа и тем более наша родная Устье, место отдыха жителей города Ровно. Вот здесь собрался опыт, молодость, все мы вместе убираем, то есть хотим сделать город еще чище и красивее.
Такі маленькі, але надто важливі толоки явно прикрашають наше місто і роблять його гарним. Головним показником таких прибирань є розуміння усіх, для чого це потрібно робити.
Щоб це місто було чистим, щоб ми мали куди повертатись, згадувати студентські і інші роки. І дуже хочеться, щоб на Великдень ми могли гарно віддихнути.
Павло Невесенко, Тетяна Іващук. У ритмі подій.